Лист Герою України. Дорогий Стрийку, цей лист я присвячую тобі. Ти не просто військовий, ти мій герой. Кожного дня ми прокидаємося завдяки тобі та твоїм побратимам. Кожного ранку я підбігаю до тата і питаю, як там Стрийко? Мені страшно за тебе. Щовечора ми всією сім'єю молимося за тебе та інших військових. В дні, коли до міста повертають тіла загиблих героїв, мені стає боляче. Вони більше ніколи не повернуться в обійми близьких, не скуштують смачної їжі своїх матерів та не здійснять своєї мрії. Я боюсь. Боюсь через те, що з тобою може щось трапитись. Пам'ятаю, як ти грався зі мною та моєю сестрою, як жартував, посміхався, обіймав та оберігав. А тепер ти оберігаєш цілу країну. Вірю в те, що Україна переможе. Вірю, що одного дня ти повернешся додому. Ми всі тебе чекаємо. Не з порожніми руками, а з обіймами, теплом, усмішками, а найголовніше – з любов'ю. Ніколи не забудемо та не пробачимо тих, хто забрав у нас так багато часу, за який ми могли здобути нові спогади. Мені справді не вистачає тебе, хоча і усміхаюсь, десь глибоко в душі сильно болить. Моє серце завжди поруч з тобою. Я писала цей лист сльозами, проте в кожній моїй сльозі правда і любов до тебе. Дякую тобі. Дякую за те, що саме ти мій Стрийко. Завжди буду гордитись тобою. Повертайся. Ми чекаємо з нетерпінням.